Будемо говорити про захист інтересу підприємців і інтересів держави. Перевірки бізнесу повертається. Євгенія Божко з нами, співвласниця компанії «Є-чек». Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю вас. Так.
Ну, отже, з початку, з початку повномасштабного вторгнення, введення воєнного стану, був накладений мораторій на перевірку бізнесу, але вже з серпня їх поновили. Чому виникла така необхідність і хто першим подав ініціативу поновити ці перевірки? Звідки пішла, ну, власне, команда або пропозиція? Будь ласка.
А, перевірки а, поновили відповідно до закону вісімдесят чотири нуль один, який був прийнятий першого липня дві тисячі двадцять третього року. Він взагалі відмінив там багато пільг, наприклад, мораторій на штрафи за невикористання реєстраторів розрахункових операцій, який також був введений на період воєнного стану. І, відповідно, був, були поновлені перевірки, чи будуть поновлені перевірки з першого жовтня, але взагалі не для всіх, а лише для а, кількох сфер а, бізнесу. Наприклад, це гральний бізнес, це підакцизні товари, це фінансова сфера. А, в принципі, для ФОП а, другої, четвертої групи, які знаходяться на єдиному податку і не займаються цими напрямками діяльності, перевірки не будуть відновлені з першого жовтня, на них продовжує, продовжує бути мораторій. Але ми зараз говоримо про перевірки документальні, планові та позапланові.
Угу.
Якщо ми говоримо про перевірки а, фактичні, то на, на них не було накладено мораторій, вони відбувалися на, на протязі всього дві тисячі двадцять третього року.
Ну і от з першого жовтня плануються активні перевірки бізнесу на предмет відсутності чи наявності касового апарату. Якщо касові апарати будуть відсутні, то е, підприємців штрафуватимуть. Це як? Знову ходитимуть по е, ринках, перевірятимуть ятки, е, оці такі е, мафи, де торгують там якимись е, харчами чи одягом, чи чим. Ну і наскільки, знову ж таки, це вдарить по, по людях, я не знаю. Я думаю, що невелика проблема зараз мати ці касові апарати, але наскільки це приємна чи неприємна новина для підприємців, наскільки це важливо для держави, будь ласка. Ну, для наповнення бюджету.
А, ну, давайте так, я трошки вам про історію розкажу цього питання. А, взагалі, зобов'язання а, використовувати для торгівців касові апарати чи програмні реєстратори розрахункових операцій, воно з'явилось з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Але на період воєнного стану був накладений мораторій на це зобов'язання, був накладений мораторій на штрафи за невикористання цього зобов'язання. Але саме по собі зобов'язання залишилось. Штрафи були недійсні для і існували для тих, хто торгував підакцизними товарами. А ось зараз, з першого жовтня, мораторій на штрафи він знімається і, відповідно, штрафувати будуть. Але це не означає, що весь дві тисячі двадцять третій рок, двадцять третій рік цих штрафів не було.
Штрафи за невикористання чи за порушення норм законодавства щодо розрахункових операцій, а саме а, при розрахункових операціях повинні використовувати а, і, чи, або програмні реєстратори, або касові апарати підприємці. Так от, штрафи накладаються при фактичних перевірках, а фактичні перевірки вони були дозволені, а, лише був мораторій на штрафи, і на протязі всього дві тисячі двадцять третього року податківці приходили на перевірки, виписували штрафи, вони не могли їх стягнути, бо був мораторій на штрафи, але зобов'язання використовувати ПРРО чи РРО воно було. Тому штрафи ці виписувались, лише чекали моменту, коли закінчиться воєнний стан і їх потрібно буде сплачувати.
То заднім числом таки доведеться заплатити, так?
Тому загально... Ні, не доведеться, тому що, тому що в законі вісімдесят чотири нуль один був введений, також введена чи там прописана амністія на всі штрафи, які були виписані за період дві тисячі двадцять третього року до першого жовтня. Ось з першого жовтня ця амністія закінчується, тому з цього, в цьому напрямку як держава дуже людяно віднесла, віднеслась до підприємців і зробила їм такий, як таку амністію. А з першого жовтня так, ці штрафи будуть дійсні. Використовувати касові апарати на сьогодні та програмні реєстратори рахункових операцій – це взагалі дуже легко. Взагалі в законі з дві тисячі двадцять другого року були внесені зміни, які дозволили використовувати, окрім касових апаратів, і програмні реєстратори розрахункових операцій. Це дуже дешевий інструмент, він коштує взагалі там по ринку а, на, на рівні ста ста п'ятдесяти гривень, ста п'ятдесяти гривень на місяць, це така абонплата, яка сплачується за програмну касу. І це взагалі не ціна порівняно з тими штрафами, які можуть бути. А штрафи, які передбачені за невиконання цього закону, вони досить істотні і становлять для підприємців другої, там, четвертої групи п'ятдесят відсотків від чеку, який виданий без, від чеку, і по якому не було видано чеку, від суми операції, по якій не було видано чеку, і за кожен другий випадок двадцять п'ять відсотків. І це означає, що якщо хтось перевірка прийшла і побачила, що ми не видали десять чеків, то вас штрафують відповідно за десять, за десять порушень.
Ну і, і наостанок, знаєте, таке вічне питання, чи не загонять перевірки бізнес в тінь. Я не знаю ще, куди зараз можна йти в тінь, звичайно, ну але чи є такі ризики, що навіть в умовах війни якийсь бізнес почне все ж таки переховуватися, і питання в тому, що як зараз, чим є зараз можливості в цю тінь іти, будь ласка.
Ну, я думаю, що як, тут кожен для себе обирає, що, що і як, але як йому робити і як, як бути. Але я бачу, що налаштовані всі дуже серйозно, і це буде дуже перевірятись. Таємний покупець – це вже норма на період двадцять третього року. Саме так податківці приходили, як таємний покупець перевіряли наявність чеку і штрафували, і це будуть робити. Але в мене є ще й дуже гарна новина, яка дозволяє людям адаптуватись, бо дуже багато побоювань, не, побоювань не саме за те, щоб там використовувати чи ні, а як правильно використовувати і не потрапити на штрафи, бо є кілька штрафів за порушення самої касової дисципліни. І ось ми були, був круглий стіл з головою профільного комітету Данила Гетьманцева, представники Де Пе Ес, і була Асоціація програмних реєстраторів розрахункових операцій, засновниками якої є є-чек. І відповідно на цьому там круглому столі ми почули чіткі а, тези про те, що штрафуватись будуть лише в першу чергу ті, хто взагалі не використовує там ні РРО, ні ПРРО. Всі, хто використовує, але там використовує некоректно, має якісь помилки, і ще йому треба вчитись, вони не будуть в першій групі, які взагалі будуть, будуть перевірятись. Тобто буде адаптаційний період, коли першочергово будуть штрафувати тих, хто взагалі не використовує. Тому...
Дякую. Ну, тобто, все ж таки трохи, трохи, трохи по-людськи будуть ставитися, я так розумію, до підприємців.
Тому тут вибір за кожним, я не думаю, що це.
Ну, у будь-якому разі,
Ну, не трохи, а принципово по-людськи, я думаю, що це для підприємця дуже гарний знак.
дякую вам дуже, що розтлумачили ці історії. Євгенія Божко, співвласниця компанії «Є-чек», поновлення перевірок для бізнесу і підприємцям готуватися, підприємцям готуватися, а покупцям, ну, теж розуміти, що тепер все має бути чітко і зрозуміло.